Вітаю, друзі! З вами IRCOM DECOR. Сьогодні розглянемо топ п'ять поширених ефектів, яких можна створити за допомогою китайського шовку. Китайський шовк – це інтер'єрна декоративна фарба з перламутровим пігментом, яка створює тонкошаровий ефект мокрого шовку. Випускається у трьох базах – матовий, срібло та біле срібло, та тонується у безліч кольорів. При виборі кольору враховуйте те, що матеріал виглядає на об'ємі насиченіше. Фарба має економічні витрати вісім метрів квадратних з одного літру у два шари. Доступні розфасовки нуль вісім, два з половиною та десять літрів. Піддається вологому прибиранню та точковому ремонту. Поверхню готуємо ідеально, як під фарбування. Для цього ми використовуємо вирівнюючу фінішну пасту І Р двадцять чотири. Знепилюємо поверхню допомогою ґрунтовки І Р нуль один та вирівнюємо фон, використовуючи ґрунт фарбу Primer двадцять у кольорі обраного матеріалу. Після повного висихання основи наносимо матеріал у два шари. Перший шар ми наносимо за допомогою металевого шпателя на здір або фарбуємо валіком. Перший шар ми наносимо для того, щоб уникнути пропусків, так як ми основу заповнюємо перламутровим пігментом. Другий шар формуємо залежно від техніки нанесення. Перша техніка великими мазками. Наносимо матеріал металевою кельмою в різних напрямках, без напливів та пропусків. Малюнок формуємо різносторонніми рухами, уникаючи слідів від шпателя. Друга техніка вісімкою. Використовуючи пензлик, наносимо рівномірними рухами матеріал. Пластиковою теркою формуємо малюнок, повторюючи форму вісімки. Третя техніка дрібний малюнок. Використовуючи валік, постійно наносимо матеріал на поверхню. Формуємо малюнок, використовуючи металеву кельму. Чекаємо підсихання. Використовуючи ту ж металеву кельму, приглажуємо нанесення. Четверта техніка грото. Використовуючи губку, відтискаємо матеріал до поверхні, ледь торкаючись. Лишаємо підсхопитися та розглажуємо металевим шпателем у різних напрямках.
П'ята техніка протяжки – горизонтальні або вертикальні. Наносимо пензликом матеріал на поверхню. Паралельними рухами формуємо малюнок за допомогою пластикової терки та приглажуємо його за напрямками нанесення, використовуючи металеву кельму. Китайський шовк. Створюйте ще більше декоративних ефектів в своїй оселі. Вибираючи декоративний матеріал IRCOM DECOR, ви отримаєте задоволення від нанесення та від результату.